Інформаційні підсумки четверга одинадцятого квітня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Хвороба ста днів. Медики фіксують збільшення захворюваності на кашлюк і закликають зробити щеплення насамперед дітям. Змінять формат роботи. Підліткові клуби за місцем проживання стануть хабами зі спортивними секціями та творчими гуртками. У пошуках минулого художниця Нелі Павлова відкрила персональну виставку живописних та графічних картин. Ще вісімсот сорок один житель Хмельницької міської громади отримає одноразову матеріальну допомогу. На це виділили шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Також проголосували за передачу з комунальної в державну власність квадрокоптерів та еф пі ві-дронів для війська на майже двадцять мільйонів гривень. сорока семи військовослужбовцям відшкодують п'ятдесят відсотків вартості навчання у вишах, а сто двадцять вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримуватимуть щомісячні кишенькові кошти. Також на засіданні виконкому затвердили проєктно-кошторисні документації на зведення індустріального парку та житла для вимушених переселенців.
Традиційне рішення, яке ми ухвалюємо щовиконкому, це виділення одноразової матеріальної допомоги. І сто десять родин загиблих героїв отримують матеріальну допомогу на понад два мільйони гривень. Крім того, вісімдесят три наших поранених військових отримують матеріальну допомогу на реабілітацію на загальну суму понад вісімсот тридцять тисяч гривень. Крім того, п'ятсот двадцять вісім наших діючих військових або вже демобілізованих ветеранів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, отримують матеріальну допомогу на загальну суму понад два мільйони сімсот тисяч гривень. двадцять одна родина, двадцять одне домоволодіння отримують матеріальну допомогу на загальну суму майже два мільйони гривень. Виокремлю ще одне рішення, традиційне рішення, пов'язане з проведенням інвентаризації земельних ділянок. І за наслідками інвентаризації ми донараховуємо суми і виставляємо відповідні, скажімо так, пені, які дозволяють нам суттєво наповнювати бюджет. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мова йде про майже два мільйони гривень, які вдалося додатково заробити до дохідної частини міського бюджету.
Дев'ятеро пацієнтів від початку року потрапили до Хмельницької міської інфекційної лікарні з діагнозом «кашлюк». Із них восьмеро діти і один дорослий. Від інфекції померло немовля. Для порівняння, за увесь дві тисячі двадцять третій рік в медзакладі з таким діагнозом перебували двоє осіб. Кашлюк передається повітряно-крапельним шляхом і вражає дихальну систему. Його симптоми – це почервоніння горла та сухий кашель, який поступово посилюється. Найбільш вразливі до хвороби – діти. Тож батьків закликають вчасно робити щеплення малечі. Олександра Семенюк продовжить тему.
На Хмельниччині почастішали випадки інфікування кашлюком. Від початку року до інфекційної лікарні потрапили дев'ятеро пацієнтів з таким діагнозом. Від хвороби померло немовля.
Це потенційно смертельна хвороба, якщо ми будемо говорити про наймолодших діток. Дітки до одного року переносять вкрай важко, особливо дітки перших місяців життя, які не вакциновані і не мають ще захисту, не мають зовсім антитіл. Справа в тому, що ці кашльові напади, напади цього спазматичного кашлю, якщо кашель є, а у маленьких діток цей кашльовий рефлекс може бути ще навіть і не настільки розвинений. Саме небезпечним є те, що може відбутися зупинка дихання, апноє, якраз в період, коли потрібно набрати повітря, щоб здійснити оці кашльові рухи, дитинка цього не може зробити.
Передається кашлюк повітряно-крапельним шляхом. Симптоми, які виникають під час хвороби – почервоніння горла і легкий кашель, який з часом посилюється. Найбільш вразливими до інфекції є діти, але хворіти можуть і дорослі.
Кашель виникає нападами, в кінці, можливо, виділяється невелика кількість мокроти, часто бувають позиви на блювання або навіть і блювання. І між нападами дитина зазвичай почуває себе добре. Вона активна, може навіть і не бути температурки. Цей спазматичний весь період він може тривати два, чотири, шість, а то й вісім тижнів. А потім період відновлення.
За увесь минулий рік до інфекційної лікарні звернулися лише двоє пацієнтів з кашлюком. Тож через погіршення епідситуації лікарі у разі появи симптомів рекомендують підтвердити діагноз ще й в лабораторії, а саме пройти бактеріологічне обстеження, здати аналіз крові або П Л Р-тест.
Пацієнт, приходячи до нас, має прийти натще або за дві години після їжі, не до прийому антибіотиків. Якщо антибіотики пацієнт приймав, він має після прийому зачекати три-чотири дні, тоді звернутися вже на дослідження на кашлюк.
З початку квітня до клініко-діагностичної лабораторії, що у поліклініці номер чотири, щодня звертаються близько десяти людей, аби зробити бактеріологічне дослідження на кашлюк.
В нас в лабораторії поки що не було виділено саме збудника Були хворі дітки, також дорослі. Був один хлопчик, він довго вже кашляв, більше півтора місяці, йому серологічно підтвердили кашлюк. Бактеріологічно ми не змогли. Матеріалом для діагностики на кашлюк є заглотковий слиз. Це є тампончик, зігнутий під тупим кутом, береться матеріал працівником лабораторії, лаборантом, який навчений це робити. Пацієнт приходить, матеріал береться з задньої стінки глотки тампончиком задньоглоточним і відразу засівається на поживні середовище.
Аби вберегтись від інфекції, лікарі радять зробити щеплення насамперед дітям. Компонент кашлюку входить до складу вакцини А К Д П разом з антигенами дифтерії та правця. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
День відкритих дверей відбувся в Хмельницькій спеціалізованій школі номер тридцять два. На зустріч запросили батьків школярів та майбутніх першокласників. Наразі це єдиний навчальний заклад в області для дітей з інтелектуальними та різними комплексними порушеннями, синдромом Дауна та аутизмом. До Дня здоров'я батькам розповідали про новації корисного харчування дітей у закладі та перспективи навчання, а учні танцювали і стали учасниками модного дефіле. Після завершення заходу батьки школярів висадили бузкову алею на подвір'ї закладу. Ірина Аріон розповість більше.
На день відкритих дверей спортивна зала Хмельницької школи номер тридцять два перетворилася на кафе. Батькам школярів та майбутніх першокласників влаштували частування і підготували корисне меню, щоб розповісти про новації харчування та перспективи навчання у закладі. Одну зі страв презентували веселі шкідники, а це фітнес-коктейль від активних офіціантів. Родзинкою меню стало модне дефіле від учнів.
Давайте привітаємо горду представницю сімейства капустяної родини. Капустою! Вона символізує здоров'я, витривалість.
Костюми впродовж двох тижнів готувала для учасників дійства вчителька Олена Шелелюєва. Хмельничанка Олеся Редик – мати першокласника. Нині разом з іншими матусями радіє досягненням сина.
Хотілося від радості плакати і дуже рада за досягнення наших дітей, що вони здатні це зробити. Бо якщо для звичайної дитинки повторити будь-який рух, це індивідуально, то для таких діток це треба тисячу раз зробити, щоб це вийшло на такому рівні, на якому вийшло. Дітки можуть знаходитися в школі з пів дев'ятого до п'ятої години вечора. Тобто, в принципі, батьки таких діток також можуть працювати. І мені дуже-дуже це сподобалось. І то, що індивідуальний підхід до кожної дитини, це просто прекрасно.
У восьмикласника Іллі, сина Людмили Чук, синдром Дауна. Перш ніж обрати школу номер тридцять два, ознайомилися з іншими закладами з інклюзивними класами.
Я дуже хвилювалася, як дитина буде розвиватися в колективі, де всі діти є особливі, зі своїми потребами. Це не школа, це другий дім для наших дітей. Ми прийшли сюди, ми майже не розмовляли, то тепер ми свою дитину розуміємо. Це дійсно Титанічна праця педагогів і вихователів школи.
Школа номер тридцять два – єдиний навчальний заклад в області для дітей з інтелектуальними та різними комплексними порушеннями, синдромом Дауна та аутизмом. Наразі тут навчаються дев'яносто п'ять учнів. Вчителі закладу мають корекційну та дефектологічну освіту.
В цьому році ми плануємо набрати один перший клас. На даний момент у нас є вже п'ять заяв. Справа в тому, що у нас класи невеличкі, шість, ну максимум сім-вісім дітей. На школу першокласника до нас приходить десять діток на заняття. У нас безкоштовно надаються корекційні послуги, це логопедична допомога, з дітьми працює безкоштовно психолог, лікувальна фізкультура, ритміка, соціально-побутове орієнтування.
На згадку про День відкритих дверей батьки школярів висадили на подвір'ї закладу бузкову алею. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Підліткові клуби за місцем проживання реформують. Першим змін зазнає «Вікторія», що розташований у південно-західному мікрорайоні Хмельницького. Досі він працював як простір для вільного відвідування. Туди переважно приходили студенти. Тепер у ньому хочуть створити спортивні секції, творчі гуртки, організувати групові заняття з національно-патріотичного виховання. Запрошуватимуть дітей віком від шести до шістнадцяти років. Для пільгових категорій населення відвідування буде безкоштовним. Нині в приміщенні клубу «Вікторія» триває капітальний ремонт. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
У приміщенні підліткового клубу за місцем проживання «Вікторія» триває капітальний ремонт. Роботи з реконструкції розпочали у минулому році. Він розташований у південно-західному мікрорайоні Хмельницького. У міському центрі по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання, якому підпорядкований клуб, розповіли, будівлю не оновлювали з часу відкриття.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, певно, що так. Тут не проводились ремонтні роботи. Приміщення наше складає чотириста квадратних метрів. Що зробили? Пофарбували стіни, оновили підлогу, повністю ми оновили санвузол. Тут в нас два великих зала і п'ять приміщень для гурткової роботи.
Наразі взялися за ремонт коридору. Завершити роботи планують до травня.
Витратили в минулому році ми на капітальний ремонт півтора мільйона гривень. В цьому році ми плануємо використати шістсот тисяч гривень на ремонт коридору, який буде також повністю оновлюватися. Гроші виділили з міського бюджету.
Та змін зазнає не лише приміщення клубу, а й формат його роботи. Досі він працював як простір для вільного відвідування. Туди переважно приходили студенти.
Але зі студентами у нас працює, як відомо, молодіжний центр, тому ми більше сконцентруємо увагу для дітей, забезпечення їхнього позашкільної освіти, дозвілля, що дозволить, напевно, змінити трохи бачення про підліткові клуби в місті Хмельницькому. Види будуть різноманітні, починаючи від малючкового розвитку, сучасних танців, можливо, якісь єдиноборства, також Заходи, які будуть виховувати в дітях патріотизм.
До клубу запрошуватимуть дітей віком від шести до шістнадцяти років. Для пільгових категорій населення відвідування буде безкоштовним.
В планах зараз дуже користується попитом там школи раннього розвитку такого, але це, але це ж буде платна послуга, наприклад, там для батьків, які готові там дитину, дитину віддавати на, на такі, на такі курси, але все залежить від кадрів, які будуть у нас.
Загалом нині у Хмельницькому працює чотирнадцять підліткових клубів за місцем проживання у різних мікрорайонах. Відвідування шести з них безкоштовне для усіх. У подальшому змін зазнають і решта клубів.
Різноманітна робота проводиться буде, але в першу чергу це буде залежати від попиту послуг, які необхідні для дітей ну, даного мікрорайону. Можливо, сучасні танці не будуть мати попиту і вони припинять своє існування на клубі, з'явиться інша послуга.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Прийом заявок на присудження премії міського голови активній молоді стартував у Хмельницькому. Претендувати на неї можуть хмельничани віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Обиратимуть переможців у кількох номінаціях, зокрема за вклад молоді у розвиток національно-патріотичного виховання, популяризацію здорового способу життя, сімейних цінностей. Дедлайн подачі документів – перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Посилання для заповнення заявки можна знайти на сайті Хмельницької міської ради та управління молоді та спорту. Цьогоріч премію, а це вісім тисяч гривень, отримають двадцять молодих людей. Нагороди вручать дванадцятого серпня на День молоді.
Втретє ми будемо присуджувати таку премію міського голови. Вона була започаткована з, за ініціативи молодіжної ради. Цьогоріч вона також отримала деякі зміни. Завдяки вже нинішньому складу молодіжної ради вони запропонували підвищити розмір премії. Цьогоріч премія становитиме вісім тисяч гривень. Минулого року розмір премії становив п'ять тисяч гривень. На цю премію можуть подаватися молоді люди, які проживають в нашій Хмельницькій міській територіальній громаді, яким вже виповнилось чотирнадцять років, але ще не виповнилось тридцять шість. Основним критерієм для здобуття цієї премії це є активність молоді в тому чи іншому напрямку. Тобто, коли молода людина займається ще у вільний час якимось певним хобі або, скажімо так, докладається до національно-патріотичного виховання, як ми говорили, ходить, можливо, з дітьми в похіди, є, ну, лекції, тренінги проводить, навчання, чи це, скажімо, студенти, які активно проводять волонтерську діяльність в рамках свого навчального закладу.
Виставку Нелі Павлової «У пошуках минулого» відкрили у Хмельницькій художній школі. Її авторка присвятила ювілейній даті. п'ятдесят років тому вона переїхала до України і оселилася у Хмельницькому. До експозиції увійшли тридцять один живописний і двадцять два графічних твори. На них зображені архітектурні пам'ятки Проскурова та інших українських міст. На презентації побувала наша Ірина Муляр.
Цей будинок на нинішній вулиці Володимирській був зведений на початку двадцятого століття і до цього часу зберіг свій початковий вигляд. Художниця Нелі Павлова говорить, це її улюблена архітектурна споруда у Хмельницькому.
Колись це був приватний будинок нотаріуса Шпігеля, це був єврейський адвокат, який робив папери саме для євреїв.
Цю та інші будівлі Нелі Павлова відтворює на своїх картинах. Напередодні художниця презентувала виставку «У пошуках минулого». Її присвятила ювілейній даті. п'ятдесят років тому Нелі Павлова переїхала жити до України і стала хмельничанкою. Тож частину робіт присвятила саме архітектурі Хмельницького.
В Хмельницькому дуже цікава старовинна архітектура, мало хто її чомусь бачив, але якщо отако звернути увагу, то є старі будинки, є вулиця Грушевського, є вулиця Проскурівська, Серпанку ліхтарів, це художня школа, є вулиця Європейська.
У нас називався модерн. Це стиль, який зародився в другій половині дев'ятнадцятого століття. До нас у Хмельницький Проскурів він прийшов вже на початку двадцятого століття. Ну, найбільш яскраві і недоторкані будівлі – це будинок готель «Континенталь». Тепер там знаходиться музей-студія фотографії. Музична теперішня школа, колись це був синематограф «Ілюзіон». Перша музична школа – це на розі вулиці Проскурівської і Героїв Проскурівського підпілля. Оцей будиночок. Ну і, звичайно, Хмельницький художній музей. Вона малює не просто будинок, а вона часом бере якусь певну деталь, яка надзвичайно красномовна, дуже яскраво передає саме цей стиль.
Також на виставці представлені архітектурні споруди Хмельниччини та низки інших українських міст. Це старовинні будинки, замки, костели, церкви з Антонін, Фастова, Ужгорода, Львова, Києва, Одеси.
Україна така цікава і така багата. Я е, запропоную всім багато подорожувати Україною і дивитися, бо у нас є чим пишатися, є на що подивитися.
За кожним будинком, говорить художниця, ховається історія його власників, архітекторів і тих подій, що відбувались у місті.
Історія кожного будинку – це як доля людини. І кожний будинок має свою долю. У когось вона щаслива, будинкам деяким вже сто років, а комусь не пощастило, будинок зруйнували, його вже нема.
Роботи Нелі Павлової мандрують всією Україною. У Хмельницькій художній школі виставка триватиме до двадцять четвертого квітня. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!